Адміністрація Дональда Трампа заповзялася усунути перероблену їжу зі шкіл та магазинів у межах програми «Зробити Америку знову здоровою». Новий міністр охорони здоров'я Роберт Кеннеді-молодший назвав хімічно оброблені продукти головним винуватцем хронічних захворювань у США, зокрема ожиріння, діабету та аутоімунних розладів. Утім, багато хто впевнений, що самими законами ситуацію не змінити. Треба ще роз'яснити споживачам, яку небезпеку становить перероблена їжа і наскільки вона ввійшла в повсякденне життя. Від солодких пластівців на сніданок до замороженої піци на вечерю, а також перекусів картопляними чипсами, газованкою та морозивом. Нині перероблена їжа становить приблизно 60% раціону американців. Для дітей та підлітків цей показник ще вищий – це коло двох третин того, що вони їдять. Водночас такі продукти пов'язані з цілою низкою негативних наслідків для здоров'я – від ожиріння та діабету до хвороб серця, депресії, недоумства та багато чого іншого. Недавнє дослідження також показало, що вживання цих продуктів може підвищити ризик ранньої смерті. Більшість харчів оброблені, хай то заморожування, подрібнення, ферментація, пастеризація чи інші методи. У 2009 році бразильський епідеміолог Карлуш Монтейру та його колеги вперше запропонували систему класифікування продуктів відповідно до ступеня їх оброблення, а не за вмістом поживних речовин.
The more ultra-processed
Що дужче оброблена їжа, то вища ймовірність, що вона підштовхне вас з'їсти більше, ніж треба для насичення.
want to eat.
Проте рівень оброблення сам собою не визначає, наскільки їжа шкідлива. Наприклад, цілозерновий хліб, йогурт, тофу та дитячі суміші теж зазнають високого ступеня оброблення. Але зазвичай до цієї групи належить їжа, що містить більше солі, насичених жирів і цукру, й менше клітковини та білка. Водночас науковці поки що точно не визначили, що саме стає головним чинником негативного впливу на здоров'я.